Найбільшою перевагою нашого житлового комплексу це закритий двір, який розташований над автомобільним паркінгом. За відгуками наших мешканців, цей фактор за перевагами займає перше місце. Основна відмінність закритих дворів – це безпека відпочинку та комфорт. Закриті двори між будинками облаштовані спортивними та дитячими майданчиками. Також влаштовано багато зелених зон для відпочинку та зелених насаджень. Нижче, під закритим двором, запроєктований автомобільний паркінг, який налічуватиме порядка 650 паркомісць. Це порядка 50 паркомісць для одного будинку, що є великою перевагою в порівнянні з однорівневим проєктуванням відкритих дворів. Доступ до закритого двору відповідно та паркомісць мають тільки мешканці будинку. Утеплення фасадів наших будинків виконано з пінопласту. Пінопласт має високу стійкість до вологи та є також довговічним. Якщо мінеральні вироби з часом втрачають властивості теплопровідності через перезволоження, то екструдований пінополістирол абсолютно не змінює цих властивостей. Пінопласт, як і інші утеплювачі, має також ефективну теплоізоляцію, що дозволяє також економити на теплоресурсах. Крім теплоізоляційних властивостей, екструдований пінополістирол має також високу шумоізоляцію. Завдяки великій кількості переваг даний матеріал користується дуже великою популярністю у користанні. Як зовнішні, так і міжквартирні, міжкімнатні стіни ми будуємо саме з керамоблоку, тому що керамоблок є також якісним та надійним матеріалом. Добре поглинає теплову енергію, що робить його енергозберігаючим матеріалом та дозволяє економити на витратах по обігріву. В порівнянні з звичною цеглою керамоблок має добру паропроникність та забезпечує комфортну вологість, а також високу звукоізоляцію за рахунок пористої структури. В цілому зазначені показники забезпечують комфортний клімат в приміщеннях. Має невелику вагу і тим самим знижує навантаження на фундамент та плити перекриття. Є також екологічним, вогнестійким та довговічним матеріалом. Основна перевага керамічної труби – це довговічність. Керамічна труба димовидалення у процесі експлуатації не потребує ремонту. Встановлюється один раз на весь термін служби будинку. Найбільшою її перевагою по відношенню до металевої труби є стійкість до високих температур та конденсатів. Під час спалювання газу котлами на внутрішній поверхні труби утворюється конденсат та може накопичуватись сажа. Керамічна труба є абсолютно нечутливою до вологи та агресивного середовища, що утворюється всередині труби під час роботи газових котлів.